Вони були створені, щоб кувати перемогу у війнах. Їм під силу будь-яке завдання. Вони знають, що таке ризик і як підкорити землю, воду та вогонь. Та головним своїм призначенням військові інженери вважають допомогу людям у мирний час. Інженерні війська з'явилися не відразу з виникненням армій. У війнах Древньої Греції, Риму, Карфагену до виконання інженерних робіт спочатку залучали рабів і воїнів, а пізніше спеціально підготовлені загони, подібні тим, які в подальшому стали називатися саперними.
Це ще було зрозуміло і римлянам, і грекам, коли вони осажали крепості, воювали, коли вони складали земляні підрозділи для того, щоб будувати земляні вали.
У часи середньовіччя суттєві інженерні нововведення запровадили козаки. Вони вдало використовували природний рельєф, знали, що таке маскування, а за допомогою звичайних возів швидко створювали добре укріплену позицію. Такий творчий підхід давав перевагу над ворогом.
Це умілі контратаки, це використання фортифікаційних споруд, бліндажів, ровів, окопів, як по-сучасному можна назвати, для того, для захисту, перш за все, своєї сили.
І через чотириста років козацькі винаходи не втратили своєї актуальності. Під час Великої Вітчизняної бліндажі і окопи врятували тисячі життів. До того ж, жодна бойова операція не проводилась без участі військових інженерів.
Їхня робота не видна на перший погляд. Але коли успіх саме за благовід підготовленої оборони чи атаки залежить саме від цих військ.
В всіх видах бою зустрічається інженерне забезпечення. Це що забезпечення Повітряної операції, чи десантної, чи оборони, чи наступу, завжди інженери дуже вагомий внесок вносять в саме вирішення результату бою.
За роки Великої Вітчизняної війни саперами було встановлено понад сімдесят мільйонів мін, знищено та виведено з ладу близько десяти тисяч одиниць техніки супротивника. За мужність та героїзм, проявлені в роки війни, шістсот сорок два воїни інженерних військ були удостоєні звання Героя Радянського Союзу.
Якщо брати цю Велику Вітчизняну війну, то це дуже багато, е, ну, великий подвиг створений цими людьми. І саме головне, що в, ці, в третьому інженерно-саперному батальйоні при визволенні Криму шість героїв Радянського Союзу, які ми стоїмо тут, із них, до речі, п'ять українців.
У повоєнний час досвід військових інженерів став у пригоді, коли відбудовувались міста і села. Вони відновлювали дороги і мости, налагоджували електро- та водопостачання, а ще очистили сотні колгоспних ланів від мін та снарядів. Коли Радянський Союз вплутався у афганську кампанію, основний тягар цього протистояння ліг на плечі військових саперів. Гірські серпантини були нашпиговані вибухонебезпечними предметами, пересування такими шляхами перетворювалось на мінну війну. Із її специфікою сапери знайомились одразу ж на місці.
Доводилося розміновувати міни, які за інструкцією своєю розміновані не підлягали. Але просто коли я от опинявся в умовах бойових дій, я був вимушений е, виконувати такі завдання, тому що на мінному полі е, поруч зі мною були люди, яких необхідно було звідти виводити.
Микола Петрович впевнений, що тоді зміг вижити завдяки досвіду та знанням, отриманим у Кам'янець-Подільському інженерному військовому училищі. Цей навчальний заклад готував найкращі кадри для Збройних сил Радянського Союзу. Цього року востаннє на його базі було проведено десятий ювілейний міжнародний збір інженерних підрозділів. В ньому брали участь військовослужбовці України, Росії, Білорусі та Казахстану.
Ці змагання проводяться кожного року, Украина в їх приймає участь постійно. І дуже багато офіцерів цих всіх республік закінчували саме Кам'янець-Подільське училище воєнне.
Я отримав підготовку саме у Кам'янець-Подільському військовому училищі і достатньо добру.
Очень много представителей данного училища проходят службу в инженерных войсках Вооруженных сил Республики Беларусь.
Можно сказать, это альма-матер инженерных войск.
Цього року спеціалістів інженерних військ почала готувати Академія сухопутних військ. сто п'ятдесят курсантів новоствореного факультету на Яворівському полігоні відточували свої практичні знання і навички. Вони наводили переправи, вчилися встановлювати мінні поля та розміновувати боєприпаси, керували складною інженерною технікою.
Мені подобається все.
Я повинен бути фахівець своєї справи, також інженерні загородження, понтони та водолазна підготовка, вибухова справа, також все інше за фахом.
Я вважаю, що вони виконали свої завдання в повному обсязі, тобто ніяких зауважень до них не було. Я майже не підходив, не підказував їм, тобто вони справились, впорались, молодці.
Військові інженери – це спеціалісти широкого профілю. Вони повинні знати як мінімум шістдесят базових зразків різноманітної техніки, володіти тактикою дій оперативного бойового забезпечення різних видів збройних сил.
Всі думають, що інженери – це тільки мости, переправи, а це не тільки, це фортифікаційне обладнання, це інженерне, інженерна розвідка, це пророблення проходів в мінних полях, загородженнях, верніше, противника, і створення руйнувань, і мінно-вибухових загороджень. Це дуже великий обсяг завдань.
На щастя, інженери свій військовий досвід здебільшого використовують у мирних цілях. Коли дві тисячі першого року повінь на Закарпатті затопила понад двісті населених пунктів, тисячі людей залишились без даху над головою. Військові інженери допомагали в евакуації населення, а потім відбудовували дамби, мости та дороги. Саме для цього і був створений інженерний батальйон «Тиса».
В дві тисячі другому році особовий склад був задіяний для надання допомоги місцевому населенню на території Виноградівщини. В дві тисячі восьмому році весь особовий склад батальйона приймав участь в ліквідації наслідків лиха на території Івано-Франківської області.
З тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року Україна бере участь у миротворчих місіях. За ці роки наші вояки побували у Боснії та Герцеговині, в Анголі та Ліберії, у Сьєрра-Леоне та Конго, Південному Лівані, Іраку та Афганістані. Незабаром до Косова відбуде інженерний підрозділ для виконання завдань за призначенням. Майже у кожній з цих країн військові спеціалісти виконують широкий спектр завдань, але особливо приємно для миротворців допомагати в налагодженні мирного життя.
Був командиром інженерного взводу, виконував завдання з, ну, гуманітарні завдання, це будівництво стадіонів в основному, стадіонів, парків, дитячих майданчиків і інженерного обладнання позицій військ ООН.
Зводити будь-які об'єкти у цій гірській країні досить складно, потрібні особливі вміння і технології, але наші інженери швидко опанували специфічну техніку. Втім, і на вітчизняній, перевіреній роками техніці, інженери здатні творити справжні дива. Головне – впевненість і точність. У руках професіонала навіть неповороткий екскаватор демонструє надзвичайні можливості, ефектно відкорковує пляшки і обережно закриває сірникові коробки.
Техніка, яка сьогодні мається в інженерних військах, Немає ні в річфлоті, немає ні в Міністерстві надзвичайних ситуацій. Тому, звичайно, якщо держава, Верховний головнокомандуючий є президент, і він поставив завдання, ми, інженерні війська, зобов'язані їх виконати. І вони завжди виконували і виконують це відмінно.
Інженерні війська у складі Збройних сил України постійно вдосконалюють свій бойовий вишкіл. Доказом тому численні навчання, такі як «Взаємодія дві тисячі десять», «Адекватне реагування дві тисячі одинадцять», українсько-американський «Rapid Trident» та «Перспектива дві тисячі дванадцять». Військових інженерів називають піонерами. Вони першими прибувають на позиції, щоб забезпечити успішне виконання бойових дій. Їх робота надзвичайно важлива, хоча часто залишається за кадром.